Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття соціум, розвиток мовлення. Тема нашого заняття «Весна прийшла», а також переказ оповідання Василя Сухомлинського «Все в лісі співає». Але спершу давайте привітаємось. Привітаємо сонечко, здравствуй, дороге! Привітаємо квіточки, хай вони ростуть. Привітаємо дощику, лийся, мов з відра. Привітаємо друзів всіх, зичимо добра. Дітки, до нас прийшла весна. Все у зелені довкола, пасовища, ліси поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки, і в сороки новина, облетіла всіх вона, спочі-, сповіщаючи, іде весна. Йде весна, королева по світу, і співає на всі голоси, та заквітчує землю пригріту, творить дивні картині краси. Ось така весна прийшла до нас. Які ж весняні місяці? Давайте згадаємо. Це березень, квітень і травень. Перші ознаки весни згадуйте. Сонце піднімається вище, дні стають довшими, температура повітря підвищується, розтанув сніг, на лісових галявинах з'явилися перші весняні квіти, на гілках дерев з'явилися бруньки, прилітають з теплих країв птахи, прокидаються від зимового сну комахи, вужі, ведмеді, їжачки. Навесні пташки повертаються з теплих країв, тануть сніги, діти більше часу грають на свіжому повітрі. Народні прикмети про весняні місяці. Дощі в травні до врожаю. Якщо десятого травня схід сонця ясний, літо буде вітряним. Якщо вечір тринадцятого травня зоряний, а вітер теплий, то літо буде дощове і тепле, а урожай багатим. Негода чотирнадцятого травня віщує холодну й сувору зиму. Ясний день дев'ятнадцятого травня до врожаю огірків. Дощ пішов двадцять другого травня, чекай рясного врожаю. Травень холодний, рік хлібородний. Теплий травень з дня на день літо чекає. Коли птахи гнізда в'ють на сонячній стороні, то буде холодне літо. Якщо зозуля кує на сухому дереві, чекайте морозів. І дуже багато прикмет про тварин і птахів.
А як, як же передбачаємо ми погоду за станом неба, коли ранньою весною блискавка є, а грому не чути, буде сухе літо. Перший грім гримить при вітрі, то й весна буде теплою. Сонце перед заходом червоне на вітер, сині хмари на тепло і опади. Відгадайте загадки про весну. Три брати ідуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде тане сніг, лід, другий пройде всюди квіт, третій пройде укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти? Так, це березень, квітень і травень. Гостя нова завітала, холод сніг увесь прогнала і дарує залюбки лісу трави і квітки. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла, дмухнув вітерець тепленький, і з'явився цвіт біленький. Як ви гадаєте, що це за квіточка? Так, це підсніжник. Берегами невеличка розлилася навесні річка. Лиш весна привітна в гостях з'явилась, на гіллі тендитнім котики розсілись. Ось така весна. Дякую вам, мої любі друзі, ви допомогли мені, як ніхто інший. Я все згадала, я весна. Буду поспішати, бо маю багато справ. Але наостанок виконую ваше заповітне бажання. Я вам пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Все в лісі співає», а потім переказати мамі, татові, бабусі, дідусеві. Весна повернулась, дітки, до своєї звичайної роботи, яку вона виконує щороку. А ви, будь ласка, прослухайте е, оповідання Сухомлинського «Все в лісі співає». Малята, слухайте оповідання Василя Сухомлинського «Все в лісі співає». Весною ми ходили до лісу. Зійшло сонце, подихнув легенький вітерець, і всі дерева в лісі заспівали, кожне співало свою пісню. Береза співала ніжну пісню, слухали цей спів, хотілось підійти до білокурої красуні, обняти її. Дуб співав мужню пісню, коли ми слухали цей спів, нам хотілося бути сильними, відважними. Верба, що схилилась над ставом, співала задумливу пісню. Прислухаючись до цього співу, ми думали, що прийде осінь, та й опаде, осиплеться й листячко з дерев.
Горобина співала тривожну пісню. Від цього співу набігла думка про темну ніч і бурхливу грозу, від якої гнеться тонка горобина, шукаючи захисту. Ось які пісні ми почули в лісі. Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні говорили? Чи сподобалось вам заняття? Що цікавого ви взнали про весну? Які прикмети вам запам'ятались? Я пропоную вам прослухати ще раз оповідання Сухомлинського «Все в лісі співає» і переказати своїм рідним. До зустрічі, до побачення!